Жду життя нового і воскресіння, серце Спасителя вірить і жде. Віра відкриє нам двері спасіння, хто любить Господа, знов оживе. Жду життя нового і воскресіння, там, де блаженству не буде кінця. Жду серцю радості, жду я спасіння, жду, що вернуся додому Отця.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любов Бога Отця, який воскресив з мертвих Ісуса та який оживить і наші смертні тіла силою свого Духа, нехай наповнить вас миром і перебуває з вами. Дорогі брати і сестри, з християнською вірою збираємося біля пасхальної свічки, яка символізує нам воскреслого Господа. Триваюча вже три роки повномасштабна війна обірвала життя багатьох громадян України, військових та цивільних. Сьогодні заносимо за них наші молитви. У вірі та надії на вічне життя віддаємо їх до рук люблячого та милосердного Отця. Молімося про Боже милосердя для полеглих та жертв війни. Господи Ісусе, Ти помер на хресті, щоб усім повернути втрачене життя, помилуй їх, помилуй їх.
Помилуй їх.
Христе, Ти прийдеш судити і нагороджувати живих та мертвих, помилуй їх. Господи, Ти приготував Твоїм вірним житло в небі, помилуй їх. Господи Ісусе, просимо покірно, прийми наші подяки та вислухай наші прохання за померлих військових та всіх інших, що загинули під час війни. Прийми тих, які поклали життя за свій народ твоїх обіймів, бо Ти живеш і царюєш на віки вічні.
Святі блаженні мешканці небесні, зійдіть на землю, вчувши цю молитву. Зрадьте в смутку, укріпіть в надії, просіть із нами милосердя в Бога. Хай сонми ангелів небесних злинуть, цю душу занесуть до брами раю. Хай спів спасених вкаже їй дорогу, і заведе її до трону Бога. Хай Божа Матір наша захисниця тебе зустріне на порозі раю. Хай твою душу сам Христос пригорне і обдарує вічним спочиванням. Хай сонми ангелів небесних злинуть, цю душу занесуть до брами раю. Хай спів спасених вкаже їй дорогу, і заведе її до трону Бога. Преславний Христе, ти наш відкупитель, своєю смертю ти здолав смерть нашу. Прийми померлих всіх до свого царства, з тобою в радості нехай царюють, хай сон ангелів небесних злинуть, цю душу занесуть до брами раю. Хай спів спасених вкаже їй дорогу, і заведе її до трону Бога.
Боже, подателю життя і переможцю смерті, вислухай молитви своєї церкви, чини, щоб усі могли радіти вічним життям у Твоїй присутності, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Звертаючись до нашого Небесного Отця, молитви, яку нас навчив Ісус Христос, просімо про прихід Його Царства і про прощення наших провин. Отче єси на небесах, як на небі, так і на землі, як і ми прощаємо винуватцям. Молімося до нашої Небесної Матері і Цариці миру. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вічне спочивання співаємо. Вічне спочивання дай їм, Господи.
А світло віковічне нехай їм світить.
Вічне спочивання дай їм, Господи.
А світло віковічне нехай їм світить.
Вічне спочивання дай їм, Господи.
А світло віковічне нехай їм світить.
Нехай спочивають в мирі.
Амінь.
Благословімо Господу.
Богу подяка. Вічне спочивання дай померлим, Господи, хай віковічне їх освітить світло, вічне спочивання, дай померлим, Господи, хай віковічне їх освітить світло. Господь життя воскреслий, перервав смерті круг. Він смертю та смерті навік розірвав. Вічне спочивання дай померлим, Господи, хай віковічне їх освітить світло, вічне спочивання дай померлим, Господи, хай вікові їх освітить світло.